Якщо на вашому мотоциклі, мопеді, <laughs> скутері чи квадроциклі таке явище, тобто стартер крутить в холосту, це признаки того, що у вас вийшла з ладу обгонна муфта. Е, досить нормальний приклад на ці двісті п'ятдесятки на цьому мотоциклі показати. Це зоншеновський двигун. Ну, для цього що потрібно? Або злити масло, або поставити його на бік. Ну, квадрик не поставиш там на бік скутеру, якщо там також. Е, тут дозволяє конструкція байка. Ставимо його на бік. Що це таке? Це і воно знаходить, і де воно знаходиться, зараз будете бачити, постараємось одною рукою, однією рукою, ну, <clears throat> трішки засняти основне, і буде демонтаж. Чому сьогодні демонтуємо, монтувати не будемо, але в обратному порядку самі зрозумієте. Відрізняється тільки там з зйомниками і, ну, там по великому, там на сто п'ятдесятках, там двісті кубових чи, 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 чи інші там техніці, плюс-мінус все однаково. Ну, в даному будемо говорити саме за, за мотоцикл. Поставили його на, на бік, зняли лапку, вона тут під шестигранник. Ну, відмили, якщо було грязне чуть-чуть там, чи це, ну, даний байк класно приїхав, чистенький, все. І починаємо відкручувати, відкручувати хто чим. Тут М шість, під головку вісім. Не достає чуть-чуть, мабуть, оце. Ось. Воно там ставиться на бік, тому що там масло і не хочеться, не хочеться його цей. Ну, демонтуємо бокову кришку. Дивимося, що тут. Тут ще є під цією кришечкою, тут ще є е, один, один болтик. Зараз е, візьмемо, підважимо його секунду. Таким от рибацьким ножиком його. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Там має бути сальничок. Да, сальничок є. І коли назад його будете ставити, не забудьте подивитись, щоб його не прикусило. Ну і змастити, в принципі, він тут в маслі, але <clears throat> ну, всяке буває. Так, дивимось, видно навіть місце від шайбочки. Не забуваємо її дистанційну, дистанційну шайбочку ставити на... Оп, можна магнітиком. І, і є. І є. Тут стартер і перехідна шестерня вже під обгонну муфту. Дивимось, звісно, дивимось, коли тримаємо в руках, на зуби, на, на все. І Ось. Та-дам. Ці болтики я лічно можете розкладати отак от на землю. Я раніше розкладав як кришка, щоб не забути. Але ви знаєте, що коли їх вставляєш назад, вони можуть бути різної довжини, але коли їх вставляєш назад, вони відстань, коли він вставлений, на всіх має бути однакова. Тобто, як бачиш, один горує, один топиться, раз, раз, раз поміняв, і, і не треба оце от потім все одно воно перемішається. Ну, це моя думка, хто як, кому як зручно. Так, і акуратно тепер там є прокладочка. Е, вона є в мотомагазинах, ну не завжди, не, не на всі двигуни. І акуратненько її пробуємо таким макаром, тому що сальник ще є, ось тут тримає на, на самому стартері, він там тримає, ну і тримає сама от, сама от кришка. Беремо також підважуємо чимось. Тільки дивіться акуратно. Я не знаю, чомусь нормальні люди на багатьох техніці, от коли половиниш там картера чи що, є от виступи такі під викрутку, литись, е, ну, спеціально лити, щоб і в такому місці, щоб можна було підважити. Тут же треба шукати. Треба шукати де. Тут ще один його тримає, мабуть. Ну, мабуть, отут. От. Да? Підважимо його. Буде підважуватися, ні. Можливо, треба взяти монтіровочку в районі стартера. Мабуть, отут от. О, є, пішло. Ну, і далі дивимось плюс-мінус, де залишається прокладка. Тут, тут, а тут, тут. Ну, нічого, десь пірветься, купиться друге. Бей посуду, я плачу. Да? Тут якби. О, є направляйка. Ну, я вже приблизно знаю, добре в районі направляйки. В районі направляйки це робити. Ну, і вона приблизно десь напроти ще одна має бути. Так, звісно, однією рукою це забавно. Ну, основне я показав, як. Зараз кладу на паузу і однією рукою тут, однією тут, воно вже повністю підважилось. І далі поїхав. Воно досить легко йде, але просто треба рівномірні зусилля зрозуміти, що тримає отут, ось тут цей сальник, і тримає е, магнето. Магнето, магніт тримає. Дивимось, ну це такий, такий цей генератор, його треба протестувати. Ладно. Обгонна муфта у нас знаходиться Ось тут е, розказую на мій роз, на мій погляд, як працює ця обгонна муфта. Ось вона за магнитом знаходиться, да, там шарики зараз ви будете бачити перед тим, як її демонтувати. Е, вона крутиться, е, двигун крутиться проти, е, проти часової стрілки. Проти годинникової стрілки він крутиться. Якщо ми візьмемо за на справній обгонній муфті, ми візьмемо за шестерню за ходом двигуна, вона має крутитись за ходом двигуна. Якщо ми е, е, візьмемо за магнето, яке е, шпонкою зафіксоване е, саме до колінвала. Якщо ми маємо крутити самим магнітом, вона має залишатись, шестерня має залишатись. Принцип роботи такий. Коли стартер запускає, він, його обороти, обороти швидші, ніж обороти двигуна, незапущеного двигуна. Двигун дає супротив, і тому ми крутимо. Коли іскра запалила суміш, двигун, звісно, починає крутитись набагато скоріше, ніж сам привід стартера. І шестерня залишається не цей, <laughs> не кру-, не крутящоюся, звісно. І двигун у нас працює. І, і коли ми запустили, є ще ось таке от, чуєте, таке от, ну, в новітніх там скутерах уже я бачив, та й в мотоциклах є там обходя, ну, цю систему, але вона, забув, як вона називається, але то той понт не дешевий і, ну, таке. Е, ну, демонтуємо. Тут болт під головку на чотирнадцять. Хто чим, можете фіксувати якось та з іншої сторони, ну, не знаю, хто як уже цей. Відкручуємо, да, і дивимося, який тут зйомник. Тут зйомник, не дай Бог, туди вже хтось фіксатором або з заводу, звичайний болт. Йдемо, шукаємо такий знімач. Десь тут Вітя шпільку від Audi, тому що вони всі, бляха, ненадовго. І дай Бог, щоб вона ще була, щоб вона ще могла прокрутити, тому що, бляха, то, що продають, воно все, мабуть, нарочно зроблено, щоб виходило з ладу. Ну, по діаметру підходить. Про те, що можна іноді як знімати це магнето. До речі, прокладка чудово залишилась ось на кришці. Про те, як можна знімати це магнето, це можна мемуари писати, не те, що... Ну, попробуємо. Попробуємо, хто це робить кожен день. Ну, там, обслуговує, то знає, що це момент дуже такий істинний. Шукаємо, скільки там велика головка. І просимо Бога, щоб воно там все нам знялося. А далі вже якби, якби, якби.
Закручуємо. Єсть. Прекрасно, прекрасно. Дивимось, якщо ви думаєте, підберу болт вдома, блін, дивіться уважно, шаг різьби, діаметр і це все таке. Тому що я вже показую в готовій майстерні, якоби. О, бо багато думають, то добре в тебе є, ну таке хто. Да, дивимось також під це, що тут все натягнено, все класно, ніякої стружки. Маселко збоку. Це ми прикриваємо, коли перед тим мотоцикл не буде ставитися на ноги. Ранком автомобіль їде в мотомагазин, осторожно Апрілія, і буде куплятись. Зараз я розсоєдиню цю штуку, зірочка має, а йдемо до столу. Йдемо до столу, до столу. В бардаки. Пробуємо її. Так не робіть. І так не робіть, воно кальонне, трісне обов'язково, токаря дадуть по, по пальцях за це. Ось, ось. Буває тут оцей от подшипник, саме основне, що нам треба замінити. Нам в основному треба діагностувати саму оцю ось штуку. Да, і як завжди, вона така в такому стані п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте. І це вже за згодою самого власника, тому що ціна шестерні і шестерні з подшипником, це вже комплект магнето, це не йде. О, оце признак того, що вона вже вийшла з ладу. Тут буває таке, буває багато їх по кругу. Вони такі острі, що палець можуть порубати, дивіться. Це тому, що вона вже заклинила все. А буває під три. Ну, це старі комплекти, я десь шукаю, зараз у мене був ремкомплект. Ну, три шарики на пружинках, як в скутерах там. Ну, там теж, якщо вже... Ну, тут я думаю, що підшліфується ця зірка і сам підшипник. Сам підшипник зараз ми... Дин-дин-дин-дин, абракадабра, виходи. Ні, не хочеш. Ну, попросив тебе. Ваш... Вирішив краще її з наружною її обоймою. Розумієте, це продається навіть окремо сам підшипник обгонної, це його зовнішня обойма, а це внутрішня. Внутрішню обойму ми діагностували вже. Е, ну, звісно, по гуманному це все в зборі. Ну, з зіркою дуже дорога. І зірка, вона калена і вона крепка, як правило. Ну, скажете, підшипники також і будете праві. Я вирішив демонтувати. Буває, що не відкручується. Ось такий от бітка допомагає. Так, то шестигранник.
Два відкрутилися. Ну, і, і знову ми його так половинимо. Половинимо. Де наш чарівний молоток? Ви всі так робите, коли немає молотка під руками? Ха-ха. Зараз. По кругу. І зараз піде. Зазвичай воно дуже легко йде. Воно ніби прилип, приліпилося. Я тільки на стоп нажав і легко. Видно, що воно просто було при, приліплено. Ну і сама обойма. Зараз я виключу фонарик, щоб, можливо, краще сфокусувало. Так, ну це мусор, так, це сміття. Нам, напевно, так краще. Так. Ну, ніби наче. Ви знаєте, буде з, з наружною, візьмемо, звісно, з наружною обойму. Бо не завжди буває. Ну, тут такі клієнти, що не економити, я завтра уточню перед тим, як брати, перед тим, як цей. Ну, і збираємо в зворотньому порядку, коли є обгонна муфта, збираємо, закручуємо. Момент затяжки досить такий, ну, чуть-чуть більше, як свічку ви закручуєте в двохтактних. Як сказати це, хто не має. Бо я розумію, що багато хто дивиться і думає, блін, та добре, що в тебе там ударник там, чи, чи оці знімачі, тому я і коментую, як цей. Тому можна, коли зафіксовуєте двигун, ну, тут тисяча двісті ньютон десь відкручується при, я думаю, що при сімсот-вісімсот чітких воно має відкручуватися. Тобто, ну, от таке от. Кому корисно, ставте лайк, поширюйте.